Книгу, Господи, ві вся земле, співайте живені, віддайте славу хвалі, молитвами, богородиці, спаси, спаси нас, лазром у твого небозводи освітили блискавки Твої вселену, зринулася, затремтіла земля, молитвами, Богородиці спасе. З одягну ти, прибрався світлом наче ризою. молитвами, Богородиці, спасе, спаси нас, слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і по всіх часи на віки вічні. Амінь. Молитвами, бо родиці спасе, спас see